Так, все, Ваня, нас діти пригласили на серйозне мероприятие. Ми маємо вести себе дуже красиво.
А я себе некрасиво веду, чуєш? Диви, я кофту вдів, яку ти хотіла.
Закрив рота, йдемо.
Ага.
Мама, папа, держіть, вдівайте, тільки ведіть себе, пожалуйста, нормально.
Ви сказали быстренько, на голову.
Сюди?
На голову.
Отак?
Да. Яка тут організація, як все красиво, якісь горіли тут вообще.
Ну, там 50 грам можна махнути.
Куди ти? Падло, стой, я сказала.
Ну, 50, 50 грам.
Я сказала. Діти, блядь, нас діти пригласили.
Ну, забери руки, бля.
Быстренько.
Оце рука мужчини, оце мужики дають.
Боже, як жалко, це ж дітки. Це ж дітки, це ж представляєш, це ж теж.
Які?
Боже, як жалко.
Це мужчини, це чоловіки.
Диви, що я знайшла, помниш, як в молодості? А ну, Ваня, покажи свою силу, покажи. Помниш, як ми в Одесі зажигали?
Як в затокі, як в затокі?
Давай, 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 Ваня.
2008, давай.
О, молодець, Ваня, молодець! А? Це мій мужик, це мій мужчина!
Тобі кажу, не позорь мене. Дай руку.
Зараз будеш там, ти поняв мене?
Да, понял.
Зараз разом з тобою туди вийдемо.
О, а там можна 50 грам випити, все, давай.
Вань, а ну сфоткай мене. Круто? Клас! Боже, ну спасибо, що ти нас пригласила на таку подію.
Хоч в люди батьків вивезла, ну, це вже класно.